Калуські пенсіонери півдня тримали в облозі міську раду, блокуючи сесійне засідання та вимагаючи дозволити їм постійний безкоштовний проїзд у міському транспорті. На засідання вони прийшли переконані в тому, що міська рада відмінила пільгові рейси та підвищила тарифи на проїзд у транспорті, який здійснює перевезення по Калушу, а також до Івано-Франківська та сіл району.
Всі пенсіонери мають необмежений пільговий проїзд на приміському і міському транспорті. Ну, але наша дорога Калуська міськвиконком своїми беззаконними діями обмежує ці пільги.
Протестувальники акцентували на тому, що автобуси у Калуші виїжджають на маршрути у вкрай поганому стані, не обладнані компостерами, а водії не видають квитків та не обліковують кількість реально перевезених пасажирів. Пенсіонери нарікали, що за їхній рахунок перевозять школярів та мешканців району. Також пропонували створити комунальний транспорт.
За рахунок пенсіонерів не перевозити школярів, якщо це не передбачено законом. По місту їздять мешканці сіл, за них нехай розраховується районна рада. Потрібно розвинути комунальний транспорт.
Впродовж наступних кількох годин від протестувальників до мікрофону підходили всі бажаючі. Кожен з них озвучував різні скарги і пропозиції, чимало з яких до пільгового перевезення стосунку не мали взагалі.
І якщо зараз піднято питання про те, що 3 гривні то є замало, ну то тоді, шановні перевізники, в даному випадку, відкажіться від бізнесу, віддайте людям, яким то буде достатньо.
Ми будемо вас обирати, і ви, будь ласка, усвідомте це, бо інакше на слідуючих виборах, якщо доживемо до того, ми вас нікого не оберемо. Нема за що.
Прошу сформувати звернення до президента про розподіл останнього траншу, отриманого з Європи, порівну всім громадянам міста, всім громадянам України для розвитку капіталізму, так як то в них вказано, так як то зробила Греція, Італія і так далі. І не вмерли від того. Значить, прошу віднестися серйозно до
Коли знімались оці штори, ви знаєте, в темноті працюють тільки злодії, корупціонери.
Напередодні у Калуші з'явилися оголошення із закликом приходити на сесію міської ради всім, кому не байдуже питання пільгового перевезення пасажирів. Вже вранці понеділка несподівано застрайкували перевізники, які начебто не порозумілися між собою. Тож влада міста одразу ж пов'язала обидві акції, назвавши їх замовними.
Це якась заказна акція, ви чути мене не хочете. Ну то слухайте, то замовкніть на хвилину.
Повірте, що все виглядає так сплановано, що збурити громаду. І то, що по всіх зупинках розвішені обяви стосовно відміни пільгових рейсів, ще інше.
Самі протестувальники наполягали, що згуртувалися самі, щоб відстояти права пільговиків.
Я вчора говорив з депутатом, який перебував в Калуші, з депутатом Верховної Ради. Я його запрошував іменно сьогодні на сесію. Він, видно, не мав можливості бути тут. Але він сказав так: давайте нам сигнал.
У нас є депутатка, оця жіночка, що виступала, Іланівна. Вона знає в курсі діла. Ми були у депутата Шевченка на прийомі, його не було. І ми написали у них звернення до людей, що прийшли сьогодні на сесію, буде рішатися проїзд пенсіонерів.
Під час обговорення питання депутат Калуської міської ради Ольга Єланіна оприлюднила депутатський запит про мораторій на рішення виконкому про підняття тарифу на перевезення у міському транспорті до 4 гривень. Втім, міська рада пропозицію щодо запровадження мораторію не підтримала. Протестувальників це обурило.
Ми хочемо знати, хто голосував за, а хто проти.
Зрештою, влада і мітингарі домовилися провести ще одну зустріч. Уже завтра до обговорення питання запросять і перевізників.